Вітаю, шановне панство, із неділею вас. Гарна сонячна погода в нас на півночі Житомирської, північ України, Житомирська область, межа Київської областей. Тому що мене часто питають, звідкиля ми, що в нас така гарна, тепла весна. Так, дійсно, в нас цей рік дуже рання весна, та, в принципі, і зими не було. <clears throat> Про що я сьогодні хочу поговорити? Вчора е, я займалася обрізкою троянд. В мене їх багато, десь біля ста. Точно не пам'ятаю, тому що якісь ідуть з саду, а якісь, навпаки, я купую. Але мені ще жодного року не були такі важкі ці троянди, як цей. По-перше, справа йде не до молодості. По-друге, мабуть, я наситилась вже трояндами і не знаю чому, але ось прийшла така кульмінація. Ставлю крапку. Троянди перезимували. Цей рік я перший рік хочу сказати, що я їх не вкривала. Я маю на увазі, що я вкривала завжди троянди, це е, нагортала землю. Ну, тобто приносила або перегній, або компост, або взагалі просто землю із кротячих ось куб тих кротовиння. Потім я, якщо це була перегній або компост, я його розсипала по саду як мульчу. Якщо це була земля, то от приходилось мені виносити. Були такі роки. Про що я зараз? Цей рік, ось вже той рік, я вирішила, що які з них залишаться, такі залишаться. Я не буду навіть ось це окучувати, ці троянди. Ось залишу так, як є. Можу сказати, що перезимували вони не померзли, ось так скажу, вони не померзли. Але в мене, як і у багатьох садівників, цей рік, вже показували дівчатка на своїх каналах, троянди, е, я навіть не знаю причини, ну це скажуть більш трояндарі, які займаються саме вирощуванням <clears throat> або продажами троянд. Я просто любитель. Троянди в мене старі, ну десь ось так візьмемо десять-п'ятнадцять років. Ну, є там пару, декілька молодих кущиків, в основному це старі троянди. І ось така перезимівля їх. Я не бачу, що знімаю, ось, бачите, така зимівля. Це не в мене одної, це в, ну, практично поголов, поголовно всіх. Е, ось такі коричневі стовбура всередині. Спеціалісти радять вирізати ці троянди до здорової тканини. Як бачите, мої троянди вже тут нема що вирізати, тому що, я ж кажу, це дуже старі. Вони дуже-дуже старі. І от для мене прийшло таке рішення: я не буду їх вирізати, я не буду їх поновлювати, я не буду їх відновлювати. Я залишу так, як є. Сподіваюсь, вони все-таки будуть квітувати. Ну, не сподіваюсь, я знаю точно, що вони будуть квітувати. І от що пропаде, то і пропаде. Тобто я хочу забрати троянди зі свого саду. Звучить дуже дико, звучить для багатьох це взагалі, ну, якесь таке, знаєте, страшна, страшний такий вирок, тому що багато хто тільки купує троянди, багато хто тільки е, ну, бажає посадити їх в своєму саду. Я з тих, хто вже бажає від них, від них, ну, таке слово негарне, ізбавитися. От саме, саме це слово найбільше підходить. Тобто я хочу <clears throat> їх із свого саду вже забрати. Тому, які приживуть, які залишаться, такі залишаться, які не залишаться, ну, тоді до побачення. Я саме цей, свою цю ділянку дворову хочу зробити е, мінімального догляду. Тут вже не, тут не вийде газон, я розумію, тому що дуже-дуже багато весняно, весняних е, цибулинкових рослин. Але я хочу е, хвоя, кущі і деякі багаторічники. Ось це те, на що я хочу зробити акцент в своєму саду. Ось це лихо. Ось погано видно, зараз я так стану, бо видно тільки мене. Ось це лихо я ще не, я ще не зачіпала. Я це на сьогодні, я її той рік, це полька, е, англійська, англійка. Я той рік її вертикалила. Цей рік я взагалі не знаю, що з нею робити. Можливо, я її дуже-дуже коротко обріжу, так я планую вирізати старі з того, з того року пагони, а ось ці молоді, ну, буквально на дві-три бруньки підрізати. Тобто по-новому її. Вона посаджена тут так, що, ну, знаєте, то знову ж, ні к селу, ні к городу. Оце, оце стосується.
Вона посаджена зовсім не так, як я її планувала. Взагалі цей мій квітник, він не був розпланований, тому що тоді не було фінансів великих і купувалося все по мірі можливості. І великий акцент, який, мабуть, в кожного садівника, який тільки починає знайомитись з рослинами, було троянди. Все, що було в трояндах. Ось я й купувала на ринку, в яких інтернет-магазинах, пакетовані, які були імпортні польські, до нас заходили на ринок. Все купувала, саджала, не дивлячись, яка це троянда, назви, ну, взагалі, просто аби цвіло. І цей хаос ось в мене ріс вже багато-багато років. Так, коли вони цвітуть, є відео на моєму каналі, коли вони цвітуть, це шикарна картина, це видовище одне з, мабуть, найкрасивіших, яке може бути, коли цвіте троянда. Але я втомилась від них. Я ось чесно кажу, я від них втомилась. Це не значить, що я взагалі е, не буду саджати, тобто взагалі відмовляюсь від троянд. Ні. Все-таки будуть в мене троянди, але це будуть, ну, декілька, ну, десять, ну, ну, максимум двадцять, але не сто. Моєї подруги із Харківської області, у Людочки, я ну, знаю, що вона мене дивиться, в неї шістсот кущів, десь п'ятсот сортів і шістсот кущів з повтором. Для мене це подвиг, ось чесно скажу. Людочка, дорогесенька моя подруженька, ти для мене це, ну, людина, яка творить дива. Треба, ну, так треба любити троянди. В мене ця любов, чесно вам скажу, пройшла. Я пообрізала як? Це чорнова обрізка, звичайно, там треба буде ще вирізати старі корчі. Це чорнова обрізка, яку я залишаю для цьогорічного цвітіння. І все. Тут в основному буду засаджувати кущі, це магнолію, це е, е, хвойні на штампі. Ну, ось так я планую. Ну, ось цю троянду, звичайно, я її залишу. Там індик, казав колись мій внук, наш внук, кулди-кулди. Там кулди-кулди кричить, там гра гавкає. А я відео знімаю. Ось цю троянду я залишу. Я її сама формувала на штампі, вона не колюча. І ось цей ряд, я так планую, це будуть штампові рослини. Можливо, я ще докуплю декілька троянд на штампі. Але це будуть, знаєте, це вже будуть продумані е, такі посадки і спланована, е, ось цей двір буде вже спланований. Тобто, я ще раз кажу, так, щоб сюди якнайменше затрачати свій час, свої сили.
а любуватись, щоб було чим. Ось магнолія вже одна посаджена, вона квітувати не буде вже другий рік в нас, але сподіваюся, все-таки цвіт побачити. Ну, ось так. В основному це буде так. Будуть, звичайно, багаторічники, будуть, е, будуть і троянди, але це будуть вже троянди, які я планово посаджу. Ну, а цим будемо говорити до побачення. Звичайно, я їх корчувати не буду, можна сказати, ну навіщо, можна викорчувати? Ні, я їх корчувати не буду, я їм дам можливість самим рости, жити і піти з цього життя. Тому що все-таки багато років вони мене радували. Ну, ось ще раз покажу. Ось, бачите, як вони. Ну, тут наче ще нічого. Да, тут нічого. <clears throat> Тобто ось така в мене ситуація. Я так вирішила. Чоловік цього не одобрює, він сказав, як ти можеш ось так розпрощатись такою красою. А я втомилась. Ось я вам хочу зараз показати, зараз чуть зійду, де тінь. Хочу показати вам, ось, якщо видно, мої руки. Це після обрізки. Я не можу взагалі навіть щось у руку взяти, навіть ложку. Ось така проблема. Це плетючі, їх теж треба ще підрізати, я ще їх не чистила. Це тільки чорнова робота по обрізанню троянд. Я зараз вам покажу, скільки зайвого я винесла з чоловіком вчора при обрізці. Ось це остання ряднина, якою ми виносили ось це бадилля. Тут п'ять троянд. Ось тут обрізаних п'ять троянд. Ну, а уявіть, що їх було десь приблизно вісімдесят. Скільки ми цих ряднин вчора винесли. Поколи, поколяні всі, все. Колючки теж. В графа з лапи витягували ці колючки. Ну, одним словом, я вирішила так і побачимо, чи правильне це рішення, чи неправильне. Але я планую кардинально змінити свій сад і, ну, ось, бачите, це солнишко, плетюча троянда, яка теж її треба вирізати до е, живої тканини, але я залишаю так, як є. Ну, побачу, вони квітувати будуть, тому що в мене є такі Такий в мене є вже досвід. Ось подивіться, які там старезні, оце це все треба вирізати кожного року. Ну, одним словом, багато хто скаже, ну, я знаю, що будуть коментарі, які будуть засуджувати мене і говорити, що так неможливо, треба любити рослини. Я з вами погоджуюсь повністю, але інколи треба любити себе. І коли тобі важко, коли ти розумієш, що це вже іде через силу, то можна і змінити свій напрямок діяльності. Ось такі крокуси. Ну, ось і Рудік. Оце золоте котеня. Ось де я, там і він. День, день отак за мною ходить. Теж бідненький зайчик обрізав з мамою троянди. Сьогодні з мене роботи вже ніякої. У нас дуже тепло, приморозки кожного дня, але вдень сонячно, гарно, тепло. Тому сьогодні буду любуватися, мабуть, рослинами, дещо так біля них ходить, бо дуже-дуже болять руки після вчорашньої фізкультури. Ось такий гул стоїть. Неймовірний стоїть гул. Вони ще закриті, бо сонечко тільки-тільки виходить, а бджілки вже хочуть брати пилок. І от подивіться, деяка квіточка відкривається, як вони б'ються. Ось на такій нотці я закінчую своє відео. Всім дякую. Дякую, дорогі мої друзі, за коментарі. Дякую за підписки. Всіх люблю і все буде Україна!